Всім привіт, привіт, привіт! Ви на каналі Іванка Плей. І сьогодні мені подруга подарувала, коротше, стікери. Коли вона взнала, що я блогерка, вона поняла, що щоб мені набрати 1000 лайку, і вона мені робила стікери всякі. Ну, ви скажете, чого в неї один айфон і один фломастер? Я не знаю, ну, може, в неї не хватило папіря, ну почнімо. Так, новиночку. Починаємо з новиночки. Як усе, ми починаємо з такої новинки. Я путаю пораз. Ой! Коротше, я путаю пораз їх. Вона пораз їх путає і неправильно поскладувала. Дивіться. Це як їх много, як їх багато. Я думаю взяти от такого вісенького, а це поставити на місце. Ну і взяти один фломастер, як і він, як і був. Візьму я або тапочки, або купальник. Лучше купальник, а тапочки на потом. На другий день. Так, айфончик, нема вибору. Карманчики я виберу такий з смайликами. Це поставлю на місце. Панамочки. Ну, панамочку я візьму з яєчницею. Є бластері з кішечкою. Кішечкою ставимо це все на місце. Починаємо. От ми починаємо з бластера. Він такий гарний. Прикольно. От така у нас файна панамочка з яєчницями. Дуже гарно. От така карманчик. Він дуже маленький, як я хочу вам сказати. Айфончик непогано. Ну, купальники, надіюсь, нам випаде рідкий. Фломастер і коробка. Почнімо ми з самого першого. Панамочка. Повертаємо. Що в неї нема двостороннього скотчу, і в мене нема, на жалость, бо я в Чехії. Вона навіть свій скетчбук дала. Я не знаю, що за штучки. Так, у неї панамочки, значить, воно не тут. Не тут. Ми пропустили панамочки. А, вот вони. Ні. Під яким номером, ми не знаємо. Який номер?
У нас номер 2. Вот. От де він? Він от тут. Я не знаю, що. Вона случайно дуже велике зробила. Ну, добре. Має тільки клей. Приклею клеєм. Так, ускоримо процес. Вибачте, ну я ускорила трохи процес, але не можу більше. Що в мене ускорений процес закінчився. Так, намазали ми клеєм. І беремо це. І клеїмо сюди. Дуже гарно у нас вийшло. Шло так. Ото. Але що у нас тут далі є? Йде, я не знаю. Ой, куди я скетчбук закриваю? Ну правильно, я закриваю скетчбук. Що у нас тут? Ау. Кармашек, а кармашек у нас на самой последней сторіночці. Ці коробки. О, ні. Кармашки, кармашки. Вот він. Він під номером 1. Ставимо його, значить, от сюди. Оп. Хоп. Я мучусь, тут мало міста. Почекайте, я зараз наклею і поставлю на паузу, щоб зробити чуть-чуть май уютненько. Я ставлю на паузу, ви почекайте. Та це таке, як минута пройшла. От і все. Пройшла минутка як. Одна тільки не минутка навіть пройшла. Пройшла, значить, телефон. Ну, я не даже де не знаю його. А, я пам'ятаю, де його ліпити. Він має заліпити з цим фломайстером. Потрібно мені його. Так. Переходимо на яку сторіночку, де вона? Так. Ні, це не вона. Це теж тут бластер ми будемо ліпити. Це не вона. Зараз, ну де ж вона? Може бути. А, от де вона. Так, відкриваємо раз саме маленьке. Саме мелочь. Це в нас фломастер під номером от такий. Під номером 23. Не 23, а 32. Я перепутала. Його нам приліпити, ну, потрібно от сюди.
Добре, беремо клей і починаємо зараз ліпити. Готово. Готово. Отак у нас вийшло. Отак. Зараз ми наліпляємо. Готово. Отак у нас вийшло. Тепер ми починаємо з айфона. Так, інтересно, де його чехол, я не знаю. Поставлю я от сюди раз. А це от поставлю, <laughs> ставлю я його от сюди раз. Так, відкриваю. Вот он. О, він такий з персиками. Він підходить. Якось от так. Добре. Беремо. Во у нас все фіолетове. Фіолетовий день. Фіолетовая ночь. Ля-ля, биба, би. Хабібі, макака, хабібі. От так. Приліпили ми. Тепер клей. Яма ззаду. Готово. Іть, хить. Приліпили. Так, ой, палку склеїмо не так сильно. От так у нас вийшло. Вийшло дуже гарно, я думаю. Так, це ми ставимо от сюди раз. Оце нам буде потрібно ще. Так. Бластері, вони у нас десь тут, да. Ставимо це пластир під номером 1. Він тут має бути. Так. Іть, іть. Коротше, моя подружка дуже гарно малює. А одну я сама тут робила, а я новинку зробила, знаєте, яку? Коровки. Я не пам'ятаю, що там є всередині, але це все вона робила. Вона знала, що я роблю коровки, і вона мені допомогла з цим. От у нас тепер наші, що беремо ми на літо. От так. Відчиняємо. Фук, готово. О, рідкісний. Тут бльосточки, якщо ви не бачите, це не біда. Так, він має тут бути. Так. Беремо клей. Мамо, я знімаю відео! І тут я ще не дознімала.
Так, вибачте, це мамочка случайно, це мама вказала случайно. Це було случайно, бо вона сказала: "Іду їсти зараз, зараз піду поїм". Так, посліднє це в нас корівки. Так, вот, де він? Він піде на следующий случай на четверту сторіночку. Воно під номером 1. Я не вгадала нічого. Візьму раз і переклею. Корівку, саму корівку. Хоть, хоть, хоть. Клеїм, клеїмо, клеїмо. Оу. Клеїмо, клеїмо. Готово. Під номером 1 воно у нас. Ну, так. Почекайте, я тільки руки витру. Так, вибачте, я заспішила трошки. А не ставила на паузу, ні, мамо. Так, беремо ми тепер і це її одяг. Ряндя для корівки. Вона ошибнулась ось на першому номері, це нічого, вбиває. Що у нас тут в корівки? Ряндічко. Вау! Вона така гарна буде в нас. В неї... А, ні, це не комбінезончик. Подивіться, зараз вам покажу. В неї волосся немає, ну, дивіться, от така топік. Пік. От такі штанішки. Ну, це не топік, а як костюмчик, пов'язочка. Зараз вам покажу це. Вжих. І подивіться, на цьому у нас така гарненька корівка. І на цьому у нас все. Па-па-па-па!